Останній місяць зими на Закарпатті приніс із собою довготривалі дощі. Так, за останні 3 дні в області від підтоплень страждають жителі майже в усіх районах краю.
Через інтенсивні опади, які пройшли територію Закарпатської області, на третє число залишається підтопленими 55 дворогосподарств та 10 гектар сільгоспугідь.
Найбільше через підтоплення страждають жителі обласного центру. Із самого ранку 3 лютого дзвінки на номер 101 у місті не зупиняються. Підтоплені підвальні приміщення по вулиці Сільвая, Панькевича, Академіка Корольова. Постраждали від стихії дворогосподарства по вулиці Учительській Канальній. Ще з вечора 2 лютого пан Жолт, що проживає по вулиці Гранітна, 3А, відправив своїх малолітніх дітей до родичів в інший район міста. Каже, вода почала прибувати до хати.
Я маю 8 онуків. Я вже напудився, тому що вже вода мені у кухню зайшла, вже, але на кухню зайшла і почала підніматися вода. Я схватив дітей, документи, все, що мог. Прийшли ваші машина, як називається, рятувальники, подогнали машину туди, так я дітей і жону і загрузив, і поїхали на шахту. І я до рана із водою мучився, чищу і чищу, вода піднімається, дощ паде, не знаю, що робити.
Та пан Жолт разом із сім'єю не єдині жителі вулиці Гранітної, що постраждали від інтенсивних опадів. Вода проникла у дворові угіддя більшості мешканців. У зв'язку із підтопленням МНСники евакуювали ще 3 жителів вулиці, серед котрих і дитина. Наразі на місці Ужгородської міні-Венеції працюють рятувальники.
Було прийнято рішення працівниками МНС про відселення мешканців. На даний час працює техніка, відкачують воду з присадибних ділянок, з підвалів домів місцевих мешканців.
Постраждала від підтоплення на цій вулиці і територія заводу «Кооператор». Під водою зникли тротуари, проїжджа частина перетворилася на озеро. Жителі вулиці Гранітна нарікають, така ситуація в їхньому районі не вперше. Навіть опісля незначних опадів доводиться потерпати від води.
Тут постійно, кожен рік таке. То як дощі великі, великі сніги, то постійно таке. Обіцяли вже зробити цю вулицю, але Ратушняк обіцяв, прика погоріло, не знаю.
Июля місяця, коли теж такі наводнення були, і то швидко. Ну, то, ну, порядка тут немає.
Я знаю, постійно, колись постійно затоплені у нас.
В цій ситуації жителі звинувачують представників місцевого самоврядування. Кажуть, каналізацію не прочищають, тому воді нікуди діватися. Дехто говорить, що водостічна каналізація на цій вулиці взагалі не проведена.
Каналізації взагалі нема.
Взагалі нема каналізації.
Ясно. Це достовірна інформація.
Це 100%. Вся каналізація, я тут рядом живу, вся каналізація в мене в сад тече. Така літом вонь.
Тут нема порядку, нема порядку, тому що вони тоді беруться, коли чоловік тоне. Каналізації не чистяться, то та мені вже 60 років. Но я ще не пам'ятаю, щоб тут та вулиця гранітна, щоб тут було порядок.
Вже неодноразово жителі зверталися до комунальників, аби ті розібралися із проблемою, та все марно. Починають про них піклуватися тільки в критичних ситуаціях. Наразі на місці події працюють представники МНС.
Тривалих опадів в обласному центрі не витримали не тільки стічні труби. По вулиці Пестеля, 16 потерпів руйнації житловий будинок.
Близько 7 години ранку господар будинку Пестеля 16 повернувся додому із роботи. Побачити таке чоловік аж ніяк не очікував. Ще вночі він ішов на роботу із неушкодженого будинку. По поверхні півбудинку зруйновано. Не зволікаючи, чоловік викликав рятувальників. За словами МНСників, стіни старенького будинку просто не витримали інтенсивних опадів. Прибули на місце події також представники газового господарства, адже падаючі стіни ушкодили газову трубу.
Повернувся вранці додому, він побачив, що пів стіни будинку його впало. Відразу за місцем виклику прибули міська влада, підрозділи МНС, газовики. Газовики відключили будинок від газу. Робітники МНС будуть здійснювати розбір конструкцій. Також засідає міська комісія ТЕБ-ТНС, яка буде вирішувати подальшу долю цієї людини, адже будинок є аварійним, мешкати в ньому є небезпечним.
Наразі подальшу долю постраждалого вирішують представники міської ради. Сам чоловік категорично відмовляється покидати аварійний будинок. Представники міської ради із огляду на критичну ситуацію в місті позачергово скликали комісію із надзвичайних ситуацій, обговорили план подальших дій. Віктор Щадей, депутат міської ради, каже про те, що така ситуація в Ужгороді може статися, депутати знали.
В нормальному місті комунальні служби підготували б зливну каналізацію. Створення цієї надзвичайної комісії – це запізніла реакція, яка тепер уже не вирішить цю проблему. Тому що тепер вони не розчистять за півдня цю зливну каналізацію, бо над цим треба було працювати постійно.
Подібну комісію із надзвичайних ситуацій у місті вже збирали. Тоді комунальники та самоврядуванці наголосили, що до критичних ситуацій, пов'язаних із опадами, готові. Як бачимо, інформація дещо суперечить дійсності.
2 роки тому, вступивши на посаду Ужгородського міського голови, одним із перших завдань, яким зайнявся Віктор Погорєлов, стало прочищення ливньової каналізації в місті. Та з огляду на ту ситуацію, котра сьогодні склалася в процесі довготривалих дощів в обласному центрі, можна сказати, що комунальники та самий мер забули про свої обов'язки.
Останнім часом величезні калюжі навіть після короткотривалих опадів в центрі міста вже не дивина. Помітно піднявся рівень води і в річці Уж. Поки що паводка в обласному центрі не прогнозують, хоча ще протягом 3 днів передають дощі із мокрим снігом.